Зима – це не тільки холод і сніг, а ще й чарівна пора, коли в Україні святкують багато народних свят. Сьогодні ми поговоримо про чудові зимові свята, які святкують у нашій країні. Згідно з новим календарем, деякі з цих свят тепер відзначають в інші дати. Давайте згадаємо ці свята та дізнаємось про їхні традиції. Святий Миколай – це добрий чарівник, який приносить подарунки дітям. У ніч з 5 на 6 грудня він приходить до осель, де живуть слухняні дітки, і кладе подарунки під подушку. Але він також може залишити різочку для тих, хто був неслухняним. Як ви думаєте, чому Святий Миколай приносить подарунки тільки слухняним діткам? Різдво – це свято народження Ісуса Христа. У цей день люди співають колядки, готують святкову вечерю, яка обов'язково має складатися з 12 страв. Головною стравою Різдва є кутя. Чи знаєте ви, що таке колядка? Може, хтось з вас уже співав колядки і може заспівати? Водохреща – це свято, коли освячують воду, яка стає цілющою. У цей день люди занурюються в ополонку, щоб бути здоровими увесь рік. А ви бачили, як люди пірнають у крижану воду? Свято Стрітення – це зустріч зими та весни. Люди спостерігають за погодою і кажуть, якщо цього дня тепло, весна буде ранньою, якщо холодно, зима ще довго не відступить. Завдяки цим святам ми зберігаємо традиції нашого народу, радіємо разом і віримо в дива. Ми маємо берегти і передавати ці традиції, адже вони роблять нашу культуру особливою. Ви молодці, дітки! Дякую за увагу!